За останні двадцять років повстанці Уганди, об'єднані у так звану армію опору Господа, викрали кілька тисяч дітей, яких використовують у якості солдатів чи для сексуальної експлуатації. Нещодавно до Вашингтона з'їхались сотні молодих людей з усіх куточків США з вимогою до уряду втрутитись у вирішення цієї проблеми. З подробицями Андрій Годованець.
Ці молоді активісти зібралися у Вашингтоні від імені кількох тисяч дітей, викрадених повстанцями Уганди і перетворених на солдатів так званої армії опору Господа. До організаторів та учасників акції приєдналися зірки, міжнародні експерти та представники уряду Уганди. Їх мета – знайти достатню підтримку у Конгресі США для прийняття законопроекту, який би дозволив американцям допомогти роззброїти повстанців Уганди та спіймати їх лідера Джозефа Коні. За останні двадцять три роки солдати армії опору Господа викрали близько шістдесяти шести тисяч дітей. Саме через це Валерій Мірелес приїхала у Вашингтон зі штату Нью-Мексико.
If like I'm What makes a difference if these, these children are from America or if they're from Uganda, if they're from the Congo?
Немає різниці, звідки ці діти – з Америки, Уганди чи Конго.
What, what's the difference?
Всі вони живі люди, тому ми тут і зібралися.
They're all people. And this is people. That's what we're here for.
Три організації, включно із заснованою у Каліфорнії групою «Невидимі діти», організували цей дводенний захід. Лорен Пул, який є одним із засновників, сподівається, що конгресмени прислухаються до цих закликів.
We think that their constituents, these politicians' constituents flying from around the country to talk to them about a conflict eight thousand miles away, will pull on their heartstrings to engage more.
Ми сподіваємося, що вони звернуть на це увагу, адже їхні виборці здалеку приїхали сюди, у Вашингтон, аби поговорити про конфлікт, що відбувається за тринадцять тисяч кілометрів звідси.
Напередодні зустрічі з конгресменами учасники акції спілкувалися з багатьма посадовцями. Один з них – прокурор Міжнародного кримінального суду Луїс Морено-Окампо, який видав ордер на арешт Джозефа Коні у дві тисячі п'ятому році.
These kids are incredible because they are showing how a citizen in the world has to be today.
Молодь, що зібралася тут, це щось неймовірне. Вони подають приклад, якими повинні бути жителі планети, і це просто фантастично.
It's fantastic. For me, it was one incredible day.
Міністр міжнародних справ Уганди говорить, що він з його колегами також були шоковані ентузіазмом молоді.
I think if the bill comes through and the, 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 the Obama administration enforces the bill, then that means that they should be able to give us the kind of equipment, the kind of intelligence, what our, our armies need.
Якщо законопроект таки буде прийнятий і адміністрація Обами його підпише, то Америка зможе дати нам певне обладнання і засоби для розгрому повстанців армії опору Господа раз і назавжди.
Перед тим, як зібратися біля будівлі Конгресу, активісти відвідали і провели переговори з трьома стами сімдесятьма офісами конгресменів. Після такого лобі, кажуть вони, кілька десятків конгресменів уже дали згоду на прийняття законопроекту, завдяки якому таке явище, як невидимі діти, зникло б назавжди. Андрій Годованець, Голос Америки.